Пісні вночі, 3 січня. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Івана, 4 розділ, 14 вірш. Омана, неправда можуть тимчасово задовольняти бажання тих, хто ще ніколи не куштував правди, води життя. Але ніщо, окрім правди, не може дати постійного, тривалого задоволення. Сам наш Господь, Слово, Логос, послання Отця, повний благодаті та правди, є втіленням і представником цієї задовольняючої води життя. Хто приймає Господа як свого відкупителя, вождя й учителя, через якого мають виконатися всі милостиві Божі обітниці, хто приймає цю воду життя, той приймає задовольняючу частку і ніколи не шукатиме правди в інших напрямках. Вона вгамує його спрагу так, як це не зможе зробити ніщо інше, та ще й так щедро, що не залишить жодного потягу до чужої води.